Дорогі побратими та посестри, панове офіцери, сержанти, солдати, щиро вітаю вас з сьомою річницею створення сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони. За ці роки наш підрозділ пройшов складний, але славетний бойовий шлях. Ми брали участь у визволенні Київщини, а сьогодні з честю та гідністю виконуємо бойові завдання на Харківщині, Донеччині, Луганщині, Херсонщині та Запорізькому напрямку. Наші воїни стоять на захисті України як на землі, так і в небі. Щодня ми боремося за життя, за свободу, за право бути господарями на нашій землі. На жаль, ця боротьба має високу ціну. Ми втрачаємо кращих із кращих. Світла пам'ять героям, які віддали життя за Україну. Ми не забудемо кожного. Дякую кожному із вас за вірність присязі, стійкість, мужність та самовідданість. Для мене велика честь бути вашим командиром. Разом із вами та з Божою поміччю ми виборюємо краще майбутнє для наших дітей.